Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні в нас буде розклад на дедушку Трампа. Як його самочувствие? Говорить, по ночам не сплю, за Україну думаю, за Путіна думаю. Як йому обнімашки Сі Цзіньпіня і Путіна на дев'яте травня, да? І як йому поведінка його лучшого друга Владимира, що на Росії живе. Покажіть мені душевний і моральний стан Трампа, Дональда Трампа, президента С Ш А, на даний момент по отношению е, до подій в Росії, Китаї і Україні. Исцеление. Е, Він не е, исправимый оптиміст. Він вірить, що знайдеться е, хтось, хто принесе йому исцеление, що знайдуться обставини, люди, е, да, ем, рі- рішення, дії, які все равно принесуть йому исцеление. Да? Він надів маску і е, танцює, плигає, хоча, по суті, йому треба лежати в постелі і пити таблеточки. А, ну, це присуще такому типажу характера, як Трамп. Скука. Нічого не происходит з того, що він собі намічтав. Дні йдуть за днями, листки з календаря опадають, а того, що очікував, да, і красні, і числа, і праздники, вон, да, красні є числа календаря, і обичні дні. І нічого не происходит з того, що було грандіозно заплановано на ці дні, от, е, які вже опали. Да? Листки з календаря о, опадають, скука. Е, Скука може говорити про те, що, ну, нічого взагалі не происходит з того, що я очікував. Вообще. Його душевний стан, обязанность. Ну, хочеш ти того чи ні, але ти заліз м, в, да, в корзинку, називайся грибом. Тобто в тебе є обов'язки, в тебе в руках є меч і правосуддя, бо це карта правосуддя, і ти повинен, хочеш ти того чи ні, вершити правосуддя. Да? По правосуддю ніхрена в нього не виходить. В руках залишається ще меч. По правосуддю він туди напхав, тобто по-хорошому, по переговорам, що там тільки немає, да? А на ці весы поставив, ну, навірно, себе. І нічого не вийшло. Остався ще меч в руці, поки він не прийняв рішення, буде він цим мечем е, щось робити чи не буде. Самодостаточність. Він все одно задоволений собою. Розові очки не злетіли, не спали. Є якісь подозріння, що йде щось не так. Але я самодостаточний, я м, целісний, я геній, я е, іду на правильному шляху, у мене все добре.
Ай, ну, от такий от у нас душевний стан чоловіка. Якісь подозріння в його головочку світлу закрадуються, закрадуються, що щось іде не по плану. Але він себе успокаює тим, що в його руці ще є меч, не тільки дипломатія, да, і справедливість. І він <clears throat> парень досить самодостаточний, щоб з цим усім справитися. Ну, побажаємо Доні здоров'я і успіхів е, в його неиссякаемом оптимізмі. Так, ну, давайте тепер дивитися, що його е, м, спонукатиме, або які дії він буде робити по відношенню до Китаю, по відношенню до України, по відношенню до Росії і по відношенню до Європи. Е, його дії щодо Росії, де Вова йому ізмінив з товаришем Сі. Його лучший друг Вова його ізмінив з товаришем Сі. Покажіть мені, які наміри Трампа найближчий місяць, наприклад, да, два щодо Росії. Війна, повна зміна риторики, е, уничтожение економічне, нові плани, заганять в тупик. Ну, дай Бог, щоб це все збулося. Дай Бог, щоб це все збулося. Проіграв битву, де він дуже розчитував на Путіна, на його дружбу, на його обіцянки. Це карта проіграного боя. Це карта, коли ти сам собі вистрелив в ногу. Да? У нас це мир, дружба, жвачка. По смерті радикальна трансформація змінюється. На що змінюється? Е, карта смерть забере е, еконо- економіка. Да? Ну, більше всього, це е, король Пентаклів, це економічні, це санкції. Нові санкції, які будуть заганяти Росію в тупик. В тупик. Хорошо. Будемо наблюдати. Щодо Китаю, він уже зрозумів, що ввівши заоблачні тарифи на, про- на товари з Китаю, потеряв він, Китай не потеряв, ну, собственно говоря, нічого. Китай вийшов на нові ринки в Азії, в Африці, кстати, в Європі. Да, е, потеряв на двадцять один відсоток в е, С Ш А і на двадцять той самий один відсоток розш- е, увеличив своє, м, свій е, експорт в інших е, країнах. Так, вони зустрічалися, представники С Ш А і Китаю вчора зустрічалися. Е, ну, навірно, що для того, щоб обговорити позиції один одного. Які наміри Трампу щодо Китаю?
Домовлятися. Домовлятися. Торгувати і домовлятися. Е, Це буде нелегко, це буде важко. Да? Це таке Соломонове рішення, як поділити світ. Як поділити світ, да? Як е, між Китаєм і між двома мамками поділити оцю дитину. І ну, це тут і економіка, і взагалі е, впливи, зони впливу, да, на що впливає Америка, на що впливає Китай. Тобто е, переговори, повернення все назад, отиграється назад, і він уже там знизив ставки до вісімдесяти відсотків тарифи. Китай сказав мало, я думаю, він ще буде опускати, тому що тільки через сотрудничество, тільки через переговори, через договоренності. І хотілося б дуже завершити ці перемовини якимсь певним розділом світу. Ко- Хто чим володіє і хто на які е, території на планеті впливає. Покажіть мені найближчі, давайте візьмемо три, чотири, п'ять років. Хто буде головний на планеті? Китай чи Америка? Китай імператор, Америка в противоречиях. В Китаї буде все незмінно. Зміниться хоча б, е, е, можливо, тільки руководитель за найближчі три-п'ять років. Там буде імперія, яка сама в собі стабільно закрита, е, заінтересована, щоб торгувати, бо це економіка. Да? Але по імператору це стабільність. Вони не міняються, і в них нічого не поміняється. Вони, якими, яка була в них роль зараз, така роль у них і останеться. Зміниться хіба що керівник. Америка в нас вся в противоречиях. М, Ну, вона ще має силу, але вона її втрачає. Вона її втрачає. Імператор і сила. Ну, скажімо так, е, кожен буде відігравати свою роль. Але, дивлячись на карти, ки- позиції Китаю будуть сильніші. Америка, е, як наче, знаєте, точно, що вистрілила сама собі в ногу, і вона ще сильна, але шанс свій втратила. Ну, попитається з Китаєм про щось домовитися. Так, покажіть мені рішення Трампа і дії Трампа щодо України після цього, як е, Путін сьогодні ночі відмовився від тридцятиденного перемир'я щодо України. Закінчити війну. Перша карта — колісниця, карта війни, далі закінчення. Е, По Україні одне, одне незмінно. Закінчити війну. Як закінчити, не знає. Не знає. Е, Думаю, що треба працювати над цим. Я думаю, що для нас будуть хороші новості, будуть хороші новості, що щось будуть виробляти і давати. І це для нас, е, можливо, якісь навіть спільні проекти і производства. Да? Скажімо так, повністю нам жопку не прикриють, але дадуть. Дадуть і оружия, і грошей.
Ну і хорошо. Європа втягує е, С Ш А в, в рішення конфлікту по Україні, тому що від цього залежить і її безпека. І це ми бачили вчора в Києві, їхні заяви, що С Ш А повинні приєднатися, і Донні після безсонної ночі таки приєднався до заяви європейських лідерів е, про тридцятиденний пере- е, перемир'я, від якого Путін відмовився. Його дії щодо Європи: дружитиме чи воюватиме? Він, звісно, не дуже йому хотілося з Європою дружити. Не дуже. Він опасається цієї дружби, але діватися нікуди. Для того, щоб захистити себе, йому прийдеться з Європою дружить. Дружить, торгувати і навіть вести якісь, е, скажімо так, м, е, по імператору, і навіть бути якимось знову лідером. Е, Імператор це у нас е, в моїх е, розкладах Зеленський, і тому я думаю, що це сотрудничество не тільки з е, Європою, але і з Україною. Е, Дружить, торгувати знову, помагати, захищати, тому що иначе тупик. Е, Буде якийсь новий путь. По Європі він же там теж йому об'явив кучу всяких тарифів. Я думаю, все це буде зняте, тому що відкриваються нові можливості заробляти разом, захищатись разом від цієї бешеної лошади. І якось все буде по-іншому. Звісно, Трамп не був би Трампом, якби не був жадіною, якби не був жадіною, і противоріччя з європейськими лідерами будуть із-за його жадності по грошам. Ну, або по тих ресурсах, якими він може дати і допомогти. Але, учитуя його жадність, ну, е, скажімо так, повернеться е, Трамп знову до Європи, тому що йому нужен союзник. Е, Понимаєте, в, против... в противостоянні з Росією, з Китаєм. І сонце, новий виток, е, скажімо так, е, радості, щастя, дружби, жвачки і миру. Нікуди йому діться. Без Європи він не зможе. І тому карти говорять, що який би він не був жадний, який би він не був противоречивий, і які б конфлікти в нього не було з деякими лідерами або неприязнь. І це не про Зеленського, е, Європи, йому прийдеться з ним задружити, щоб народитися заново, щоб підтвердити своє величие. Так, покажіть мені. У, Па- у Трампа на даний момент уже більше ніж сто днів пройшло. Є план закінчення війни конкретний між Росією і Україною? Санкції, санкції, розмови з Китаєм про впливи, підписання якихось документів із Зеленським, Ну, да. Б- Щось вирисовується, по крайній мірі, санкції дуже болючі, які, м, на яких, про які говорив, просив президент України, бо це у моїх розкладах тільки Зеленський, да, по, по страшному суду м, е, вони будуть здійснені. Да? Це було, є і буде. Санкціонна політика буде продовжуватися, а допомога нам. Ох і жадний. Ох і жадний. Дуже не хотілося би, але прийдеться. Прийдеться по умовам домовленості, по даним обіцянкам, як би, який би ти жадний не був, прийдеться нас захищати, давати нам те, що стріляє, те, що літає. М, Грошей дасть мало, або взагалі не дасть. Але якесь оружие дасть, те, що розрушає і літає. А, Ну, йому цього дуже не хочеться. Він вважає це ілюзією, неправильним ходом, е, принужденням якимсь. Ну, е, виходу з ситуації нема, иначе він остається вообще один. Вообще один, який в якійсь ізоляції. Хочу ще спитати, він задоволений своїми сто днями? От він задоволений своїми сто днями правління? Так по-чесному, в душі. Він задоволений своїми сто днями правління? Разочарование. Разочарование світом. Да? Разочарование всім світом. Те, що хотів поиметь з усього світу, карта світ, з усього світу, з усіх країн, да, велику кучу грошей, по итогу між ногами лежить одна копієчка. І чи буде коли-небудь ця куча грошей твоєю, непонятно. Світ його розочарував. Ніхто не злякався і не прийшов на поклон і не сказав: "Доні, о Боже мой, зніми з нас ці тарифи". <laughs> Да? Ну, якісь окремі країни прийшли, звичайно, але світ його розочарував. Він задоволений своїми сто днями. Він по-прежнему вважає себе сонцем, ну, тому що це нарцис, це нар- нар- нарцистичний тип. Він вважає, що він самий великий, самий геніальний, самий правильний, самий, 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 самий пресамий. Да? Все равно я сонце. Все равно я знайду спільну мову з усіма, я вирішу всі питання, я над цим попрацюю. Е, я по- б- поверну щось назад, щось поверну назад, да? Якісь свої рішення. Знайду правильні е, домовленості. Ну, він наблюдає. Ну, його неиссякаемый оптимі, оптимізм йому можна тільки поза- позавидувати. Він, звісно, світом, не собою, а світом розочарований, що світ не відповів на його пориви тарифні, да? А себе він вважає сонцем. І вважає, що все ще можна поправити і все ще можна виправити. А яка насправді зараз ситуація у е, Трампа В його країні взагалі його, м, скажімо так, геополітична. Яка ситуація зараз у Доні взагалі як президента Америки? Катастрофічна. Він на, на, кра- на краю. Він на краю. Башня — це коли м- в будь-яку секунду може рухнуть все. Як карточный домик, все його президентство і всі його плани. От такий от у нас получився бліц.